Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную прикрасити тарілочку для своєї матусі. Подивіться, сьогодні пропоную зробити ось таку тарілочку для нашої матусі та прикрасити її. Вона складається з чого? З коло білого кольору. У серединці у нас коло якого кольору? Блакитного. А прикрашати ми будемо кружечками, подивіться, вони різних кольорів – червоного та зеленого. Скільки кружечків? Так, їх багато. Подивіться, посередині розташований який кружечок? Так, він великий, він блакитного кольору, а по краях які кружечки? Так, маленькі, вони різних кольорів. Для роботи нам знадобиться серветка, клей-олівець, деталі зеленого, червоного, блакитного кольорів та велике коло білого кольору. Це коло і буде нашою тарілочкою. Тож почнемо. Спочатку беремо коло блакитного кольору, воно великого розміру, подивіться, та змащуємо його гарненько клеєм, олівцем. Ось так. Гарненько змащуємо. Потім беремо та приклеїмо його у серединку нашої тарілочки. Притискаємо серветкою ось так. А тепер нам потрібно прикрасити тарілочку. Тож беремо коло якого кольору? Червоного. Змащуємо їх теж клеєм та приклеїмо до тарілочки, притискаємо серветкою. Ось так. Беремо ще коло червоного кольору, змащуємо його клеєм та притискаємо серветкою. Ось так. Ще одне змащуємо гарненько клеєм. Так. Тепер давайте наклеїмо кружечки зеленого кольору. Теж беремо кружечок, змащуємо його клеєм гарненько. Та ось так наклеїмо і притискаємо серветочкою. Беремо ще один, змащуємо клеєм, прикладаємо, притискаємо серветочкою. Ось так. І ще один кружечок. Вони можуть бути будь-якого кольору.
Ще один кружечок. Ось так. Кружечки, малята, ми розміщуємо по колу, намагаємося розміщувати їх на однаковій відстані один від одного, подивіться. Та чергуємо їх за кольором. Подивіться, у мене червоний, потім зелений, потім знову червоний, потім зелений. Ось така тарілочка для матусі у мене вийшла, подивіться. А тепер буду чекати на ваші роботи. До зустрічі, дітки!